В цьому випуску новин. Новий голова районної державної адміністрації був призначений в Іванівському районі. Семінар з енергоефективності відбувся в Іванівці. Шкільне приладдя для дітей Луганщини зібрали працівники освіти та школярі Іванівського району. Новим керівником Іванівської ер де а став двадцятидев'ятирічний Антон Турупалов, екс-співробітник агропромислового комплексу Донецької області, який має досвід і в бізнесі. Нагадаємо, десятого вересня Петро Порошенко затвердив шістнадцять нових керівників райдержадміністрацій. Новий керівник впевнений, що для району потрібні реформи та залучення інвестицій. Та й взагалі він бачить перспективу розвитку нашого району.
Мне кажется, это интересный район с точки зрения его расположения. То есть э, очень недалеко от Одессы, очень недалеко. Достаточно короткое плечо с точки зрения и логистики, и транспорта. И вот эти вот э, вещи, их достаточно интересно э, использовать с точки зрения привлечения инвестиций. Потому что здесь есть аэродром Байлык, да, до которого сорок километров до Одессы. Это вообще ничего для лоукостов. Он находится сейчас в ведомстве Минобороны, но э, есть идея сделать из него объект гражданского использования, для того, чтобы создавать здесь новые рабочие места, и люди могли здесь комфортно чувствовать себя. Поэтому мне интересно привлечь сюда инвестиции, поэтому этот район наиболее подходящий для этого, как мне кажется.
Для залучення інвестицій вже сьогодні є ряд робіт, які потрібно виконувати, запевняє Антон Турупалов.
Для того, чтобы сюда пришел инвестор, нужно навести порядок в администрировании, нужно понимать, чем мы администрируем. Для этого нужно провести аудит, нужно сформировать паспорт территории, для того, чтобы мы могли сказать: смотрите, вот есть такая территория, у нас есть вот, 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 приходите сюда.
Перша робоча неділя для новопризначеного керівника видалася продуктивною, під час якої він знайомився з апаратом, проводив робочі наради та прийом громадян. В ході реалізації перспектив розвитку довелося також познайомитися з проблемами, які є на сьогоднішній день в районі. І навіть в суботу голова ер де а продовжив свою роботу та разом з Коноплянським сільським головою відвідав село Любатаївка, в якому провів свій перший виїзний прийом. Зустріч розпочалася бурхливо. Люди кричали, плакали, перекрикували одне одного і прагнули, щоб кожного з них почули. І тільки через сорок хвилин невгамовних емоцій вони дали можливість сказати перше слово Антону Турупалову. Мешканці цього села не звикли, що до них приїжджає районна виконавча влада, щоб почути про їх проблеми. Однак такий підхід молодого керівника вони оцінили.
Я думаю, що може дасть якийсь результат, як новий у нас голова зараз адміністрації, може, щось і буде на, ну, на кращу сторону. Тому що нам, ну, раніше как би ніхто не уділяв уваги такої цьому селу. От. Так, ми самі по собі живемо.
Я вот я же вам говорю, что я ночью встала, чтобы добраться. Думала, он не примет. Он только увидел меня в приемной и спросил: вы ко мне? Я говорю: да. Идемте. Он, не раздеваясь, ничего, открыл кабинет, пожалуйста, проходите, садитесь, извините. Внимательно выслушал, записывал все. И я не знаю, я людям прошу, вы берегите таких, таких председателей или голова, как он правильно называется, берегите таких, потому что действительно человек, человек.
Голові Р Д А вдалося почути нагальні проблеми мешканців і були зроблені перші кроки до їх вирішення.
Люди абсолютно не привыкли к тому, что исполнительная власть к ним идет. Со слов местных жителей, четыре года к ним никто не приезжал. Будем нарушать эту традицию. Сейчас остро стоит вопрос о том, чтобы люди могли добраться в районный центр и хотя бы в сельский совет, для того, чтобы элементарно получить пенсию. Сейчас договорились с главой сельского совета о том, что уже со следующей недели раз в неделю будет ходить автобус, который будет забирать людей, то будет достаточно хотя бы для того, чтобы покрыть элементарные нужды, продукты купить, потому что магазина там тоже нет. Тоже очень важная задача.
Також обговорювались питання підготовки до зими. Взагалі досить яскравими моментами була відзначена перша неділя роботи, відмічає новопризначений голова.
Первая неделя запомнилась более детальным знакомством с коллективом. Есть представление о том, кто чем занимается, выстраиваем работу, находим взаимопонимание. Было первое совещание в области на тему незаконной добычи песка в лимане реки Куяльник. Я съездил, сам посмотрел на то, в каком состоянии сейчас находится лиман. Будем принимать меры. Мы скоординировали уже действия вместе с сотрудниками милиции и прокуратуры. В ближайшее время будет дан результат.
Семінар з енергоефективності та енергозбереження провели в Іванівці. Метою даного заходу було поширення ідеї ощадливого та раціонального енерговикористання в побуті та у професійній діяльності. На семінарі обговорювали умови та перспективи державної підтримки утеплення житлових будівель в Україні, а також діючі механізми та практичні кроки до реалізації енергоефективних заходів для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та одноквартирних будівель. Сюди входить встановлення негазових котлів та проведення утеплення будинків. Дане питання є досить актуальним для нашого району, адже газифікація в ньому майже стовідсоткова.
Хочу сказати, що споживання газу по району складає п'ятнадцять з половиною мільйонів метрів кубічних по району.
А в світлі нових цін на блакитне паливо доцільно звернути увагу на державну підтримку, запевняють працівники Ощадбанку.
Кредити надаються, хочу нагадати, фізичним особам одноповерхових будинків. двадцять відсотків відшкодування йде на котли і тридцять відсотків на енергозберігаючі матеріали. Цей кредит надається терміном на три роки під двадцять п'ять відсотків. При позитивному прийнятті рішення Ощадбанком клієнт платить початковий внесок десять відсотків, Ощадбанк дев'яносто відсотків на рахунок постачальника товарів. Постачальник отримує одразу всю суму товару.
Існує також дострокове погашення без комісій та штрафних санкцій. Однак є певна процедура відшкодування.
Після того, як ми оформили кредит, проплатили, клієнт повинен отримати від постачальника видаткову накладну про отримання цього товару. І ми цю видаткову накладну відправляємо на, для того, щоб ну, вже відшкодували ці кошти. Як тільки кошти будуть відшкодовані, ці тридцять чи двадцять відсотків, клієнт може в той же час прийти і загасити весь кредит.
А от відшкодування слід чекати до двох місяців. І сюди можна дописати всі так звані приємності, такі як сплата відсотків кредиту. В інших же областях нашої країни був підписаний меморандум, котрий передбачає програму відшкодування відсоткових ставок за короткостроковими кредитами, які надаються населенню на реалізацію енергоефективних заходів. Однак Одеська область такий меморандум ще не підписала. Разом з цим про утеплення будинків варто задуматись вже сьогодні, запевняє представник компанії «Хенкель».
Надо смотреть все в комплексе, потому что какие у вас ограждающие конструкции, то есть стены какие, то есть, как, как, то есть это окна, э, опять же идет утепление крыши, потому что потери, энерго, энергопотери идут э, через крышу, там фундамент замокает, то есть очень много факторов, которые влияют на это. То есть, э, в принципе, правильно делать все, то есть и менять окна, и, и утеплять стены, и менять, если это многоквартирные теплопункты. Когда придут первые счета, я думаю, мы сильно все почувствуем, как это все будет. Я точно так же под, плачу за отопление, как бы я живу в многоквартирном жилом, жилом доме, поэтому как бы всех нас касается.
Достатньо інформативним і насиченим видався семінар. Представники з банку та компаній «Хенкель» і «Нова лінія» відповідали на поставлені їм запитання. Однак характерним відношенням мешканців був обумовлений напівпустий зал.
З Луганщиною разом. Така акція була проведена в Іванівському районі. Її метою є допомога дітям прифронтових зон. В усьому районі працівники освіти, школярі та батьківські комітети збирали допомогу у вигляді олівців, ручок, зошитів, лінійок, навіть шкільної форми та всього необхідного для дітей з Луганщини. У скрутний для Луганської області час реалізація проекту «З Луганщиною разом» стає важливим заходом у розвитку співробітництва та практичною допомогою дітям. За словами методиста відділу освіти районної адміністрації Ольги Руді, ця благодійна акція проводиться відповідно до листа, отриманого головою Одеської області Михайлом Саакашвілі від керівника Луганської області військово-цивільної адміністрації Григорія Туки, в якому він просив надати посильну допомогу закладам освіти Донбасу. Облдержадміністрація в свою чергу відгукнулася і оголосила провести благодійну акцію «З Луганщиною разом».
Збір канцелярії для дітей, біженців, переселенців. Ось, ну ви самі бачите, да, наскільки активно включилися в цю акцію педагогічні колективи, діти, батьки, всі в нас дуже активну участь прийняли в цій акції. Ось на сьогоднішній день у нас вирішується питання доставки всього зібраного в Луганську область. Мета допомога, допомога дітям, біженцям, переселенцям, які, самі розумієте, не дуже мають можливість придбати все це необхідне для того, щоб гідно піти в перший, в другий, ну, взагалі в школу.
Зі шкіл району в Іванівський відділ освіти звезли все те, що необхідне дітям у навчанні, зокрема рюкзаки, пенали, зошити, ручки, олівці, фарби і таке подібне. Мешканці району впевнені, допомагати потрібно і кожен може долучитися до цієї благородної справи, адже це наша країна та наші діти, а допомога має бути комплексною.
Думаю, що це потрібна ця допомога, а вже ж і, і солдатам, і дітям, а як же ж. Треба кошти збирати, треба так допомагати продуктами, одягом, усім, чим можна, жильём, опять же. Не знаю, це мало, дуже мало. Їх дуже багато, тих дітей. А що один район може зробити? Нічого такого.
Іванівчани впевнені, що лише спільними зусиллями вдасться розвинути почуття солідарності, що стане запорукою здорової нації, розвитку громадянського суспільства і могутності батьківщини.